Росія та Китай мають брати участь у другому глобальному саміті миру України, але Москва не має диктувати свої правила. Таку думку висловив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Почуємо.
Я за мирну конференцію, в якій, як сказав сам Зеленський, повинні брати участь Російська Федерація, а також Китайська Народна Республіка. Однак я вважаю, що Росія має прийти на конференцію не з рішенням капітуляція чи поразка України, бо інакше це було б мирною угодою. Антоніо Таяні, міністр закордонних справ Італії.
Антон КУЧУХІДЗЕ з нами, це політолог-міжнародник і співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Антону, вітаємо. Як чуєте?
Доброго дня.
Вітаю вас. Чую добре.
Що маємо розуміти про підготовку до ем, мирного діалогу в тому сенсі, в якому його розуміє офіційний Київ? І ми прекрасно розуміємо, що розуміння, вибачте, да, цього документу і задач має бути, якщо не у всіх, то у більшості учасників однаковим. Але поки що не виглядає так, що всі на одній сторінці. Чи маємо час і, напевно, що ще ми не сказали і не показали учасникам іншим для того, щоб переконати у тому, що читати букви потрібно правильно?
Я думаю, що основа мирного плану України, вона є правильною і справедливою з точки зору міжнародного права, не лише з точки зору того, що здійснено акт агресії проти України, а в цілому, в широкому сенсі, з точки зору міжнародного права, це основоположні принципи, наприклад, територіальна цілісність, відновлення суверенітету, захист прав, свобод громадян і так далі, і так далі. Ці всі принципи прописані в статуті ООН, і, відповідно, ці всі принципи прописані якраз таки в мирному плані України. Тому, за великим рахунком, якщо казати відверто, сперечатись з адекватністю мирного плану України дуже важко, тому що це означає сперечатись з усією системою міжнародного права, яка створювалась, ну, якщо брати сучасну складову, як мінімум з сорок п'ятого року. Тому це, це перший важливий аспект, щоб ми всі розуміли, що, знаєте, там мирний план України не намальований зі стелі і не містить якихось там фантастичних речей. Все абсолютно по суті, в інтересах України, а більш того, на основі справедливого підходу до тлумачення міжнародного права. Що стосується встигнуть, не встигнуть, це питання відкрите. Президент Зеленський сказав, що робота йде, і він певним чином обмалював ідеальну картину світу, що до листопада Україна має бути готовою до проведення якраз таки глобального саміту миру другого. Що стосується позиції президента по Китаю та Російській Федерації, то тут теж позиція була зрозумілою. До Китайської Народної Республіки він звернувся з пропозицією приймати участь і все ж таки всі якісь речі, які в них виникають, обговорювати безпосередньо з Україною, а не формувати якусь альтернативну лінію. Тобто затягуючи фактично Китай в глобальний саміт миру, ми затягуємо ті держави, які дивляться на них, які певним чином рівняються на Китайську Народну Республіку. За великим рахунком, це держави, що економічно розвиваються, в тому числі і представники глобального півдня. Також у президента була позиція щодо участі Російської Федерації. Він сказав, коли план буде готовий і буде визначено проведення другого саміту миру, представники Російської Федерації можуть взяти участь. І головне, що додав президент до цієї тези, це те, що е, їхня участь допоможе, мається на увазі рашистів, е, допоможе не втратити, а навпаки примножити кількість інших держав, які погодяться прийняти участь на глобальному саміті миру. В основному це держави Близького Сходу, частково Латинської Америки і держави Африки. Тому, коли Україна говорить про участь одних та інших, вона має більш широкий стратегічний інтерес, а не просто, знаєте, суто участь формальну Китайської Народної Республіки або Російської Федерації. Що стосується заяви міністра закордонних справ Італії, то він фактично і в цілому повторив позицію президента України. І е, як можна тлумачити, наприклад, фразу про те, що Росія не має диктувати капітуляцію і поразку України, це означає, що за стіл перемовин е, треба сідати без ультиматумів щодо визнання окупованих територій українських територією Російської Федерації. Ми всі прекрасно розуміємо, що рашисти поставили купу вимог, за яких вони могли б погодитися приймати участь якраз таки в мирній конференції, в глобальному саміті миру, як завгодно можна це називати. І головну умову для західних партнерів, для України вони поставили визнання окупованих територій частиною Російської Федерації, бо ви уявляєте, вони ж в Конституцію прописали, записали окуповані території як складову Російської Федерації. Ось такий нонсенс, який вони продукують, який вони просувають, але не вдається, слава Богу, просувати завдяки, завдяки героїзму Сил оборони безпеки України і завдяки нашим союзникам на Заході в тому числі. Всі прекрасно розуміють, що на такі ультиматуми йти абсолютно не можна, і це е, протирічить якраз таки головному завданню глобального саміту миру, не просто становлення миру е, будь-якою ціною, а становлення якраз таки стабільного і справедливого з точки зору міжнародного права миру е, на території України.
Відносно другого саміту миру, російська дипломатія в обличчя Лаврова, зокрема, зараз веде таку подвійну гру. Вони не кажуть, що вони абсолютно точно не будуть там присутні, але водночас кажуть, що поки не бачать для себе підстав брати участь у подібному заході. На вашу думку, яка мета цієї гри, по-перше, а по-друге, які фактори все ж таки можуть змусити Російську Федерацію приїхати на цей саміт? Ви вже сказали, що це може бути дипломатичний вплив певних країн. Яким саме чином вони можуть на Росію повпливати і що ще може їх змусити сісти за стіл перемовин в рамках такого другого саміту миру?
Іде певна дипломатична та політична гра. Зрозуміло, що рашисти будуть нівелювати і всіляко зменшувати значимість проведення глобального саміту миру, тому що, ну ось подивіться, тиждень тому з'явив, з'явилась там чергова ініціатива, можна і так навіть казати, бразильсько-китайський мирний план. Е, зрозуміло, що там є дуже лояльні речі до Російської Федерації, і ніякого комплексного підходу до відновлення територіальної цілісності України там нема. Зрозуміло, коли вкидується такий документ, то рашисти починають грати ось цю свою гру, що ми не будемо приймати участь, бо є інші альтернативні думки, а чому Україна Заходом мають визначати місце, умови і так далі, і так далі, і так далі. Тут є проблема більш глибокою. А якщо відійти від всієї, всієї цієї політичної та дипломатичної гри, то в чому ж полягає глибинність проблеми? А глибинність проблеми полягає в тому, що зовнішньополітична та оборонна стратегія Російської Федерації, вона має на меті не просто знищення України, а знищення всієї системи колективної безпеки в Європі. Не треба забувати ультиматум, який вони поставили Білому дому наприкінці двадцять першого року, після третього раунду перемовин Байдена і Путіна, рашисти в тому ультиматумі прописали вимогу повернути НАТО в кордони дев'яносто сьомого року. Тобто Росія хоче перерозподілити світ, створити свою сферу впливу і сказати, що ось це нормально, ось це відповідає там міжнародному праву. І в цьому є проблема. І виходячи з цього стратегічного інтересу, вони не хочуть реальних перемовин ні в якому форматі. Просто ні в якому. Будь-які перемовини наразі, от станом на сьогодні, вони готові використовувати лише для того, щоб політично взяти паузу, можливо, десь зменшити там санкційний тиск, якщо, наприклад, там, умовно кажучи, досягнути режиму припинення вогню, там активно почати процес обміну полоненими і так далі. І паралельно готуватись до війни з більшою силою, з більшою підготовкою не лише технічного і особового складу, і з іншими там атрибутами для ведення там виснажливої війни. Вони на початку не виявилися готовими до довготривалої війни, вони перебудовувалися фактично на ходу, але агресивні цілі проти України і проти колективної системи безпеки в Європі вони не змінили. Тому наразі будь-які перемовини, вони, знаєте як, це лише гра показати, хто сильніший, хто випереджає, але реальних перемовин рашисти не хочуть, не готові і не будуть готовими проводити, поки, як мінімум, там терорист Путін знаходиться при владі. Тому що ось ця ревізія системи колективної безпеки в Європі фактично, ну, історичними термінами можна назвати як відродження організації Варшавського договору, іншими словами. Тобто ми ж розуміємо, що вони не просто так хочуть демонтувати кордони НАТО, вони хочуть створити там щось своє. Ну, а це чисто період холодної війни, чисто радянська ментальність, і це там найбільша трагедія цього терористичного лідера, саме розвал Радянського, Радянського Союзу. Коли такі ставки, то і, і поки вони не отримали програш на полі бою або не отримали такий потужний удар у вигляді санкційного тиску, повноцінного, не так, як, знаєте, поступово, поступово, і нам західні партнери кажуть, ну, почекайте там рік, два, там санкції почнуть діяти, економіка почне падати. Ні, більше жорстких, потужних, таких, знаєте, щоб ефект був за три місяці, як мінімум. То лише тоді вони, можливо, почнуть там змінювати е, політику хоча б на якісь інші пріоритети. Поки наразі вони агресивну політику, попри втрати особового складу, попри Курську операцію, попри втрати техніки, попри двадцять тисяч санкцій, введених проти них, попри те, що Європа відмовилася від нафти та газу в значній, в значній кількості саме рашистської, вони не зупиняються. Тому що паралельно, наприклад, як за двадцять третій рік Китай може за нафту, за нафту російську заплатити більше чотириста мільярдів доларів в бюджет Російської Федерації. Ось такою складною є ця картина примусити рашистів до миру або посадити за реальний стіл перемовин.
Почули, Антон КУЧУХІДЗЕ був із нами. Це політолог-міжнародник і співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякуємо.